Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня наша тема – цільове призначення земельних ділянок, встановлення та зміна цільового призначення земельних ділянок. Цільове призначення земельних ділянок – це її використання за тим призначенням, яке визначено на підставі відповідної документації із землеустрою та чинного законодавства. Допустимі напрямки використання земельної ділянки відповідно до встановлених законом вимог щодо використання земель відповідної категорії та визначення виду цільового призначення. При встановленні цільового призначення земельних ділянок здійснюється віднесення її до певної категорії земель та виду цільового призначення. При зміні цільового призначення земельних ділянок здійснюється зміна категорії земель або виду цільового призначення. Віднесення земельних ділянок до певної категорії та виду цільового призначення земельних ділянок здійснюється щодо земельних ділянок, якими розпоряджаються органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування за рішеннями відповідного органу, земельних ділянок приватної власності їх власниками. Категорія земель та вид цільового призначення земельної ділянки визначається в межах відповідного виду функціонального призначення території, передбачено затвердженим комплексним планом просторового розвитку території територіальної громади або генеральним планом населеного пункту. Класифікатор видів цільового призначення земельних ділянок, видів функціонального призначення території та співвідношення між ними, а також правила його застосування з визначенням категорії земель та видів цільового призначення земельних ділянок, які можуть встановлюватись в межах відповідної функціональної зони, затверджується Кабінетом Міністрів України. Зазначені класифікатор та правила використовуються для ведення Державного земельного кадастру і містобудівного кадастру. Віднесення земельних ділянок до певних категорій та виду цільового призначення земельних ділянок має відповідати класифікатору та правилам. Класифікатор видів цільового призначення земельних ділянок – це додаток 59 до порядку ведення Державного земельного кадастру, та класифікатор видів функціонального призначення території та їх співвідношення з видами цільового призначення земельних ділянок – це додаток 60 до порядку ведення Державного земельного кадастру, встановлені постановою Кабінету Міністрів України від 17 жовтня 2012 року номер 1051 про затвердження порядку ведення Державного земельного кадастру зі змінами.
Зміна цільового призначення земельних ділянок погоджується у разі, якщо земельна ділянка перебуває у користуванні на правах постійного користування, оренди, емфітевзису, суперфіцію, у заставі із землекористувачем, заставодержателем, підписи яких на погодженні посвідчуються нотаріально. Якщо земельна ділянка відноситься до земель оборони, з Міністерством оборони України або органом державної влади, що здійснює керівництво військовими формуваннями, до сфери управління якого належить військова частина, установа, військовий навчальний заклад, підприємство та організація, яка використовує землі оборони на праві постійного користування. Зміни цільового призначення земельних ділянок державної та комунальної власності природозаповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, історико-культурного, лісогосподарського призначення, внаслідок якої земельні ділянки виводяться із складу таких категорій, а також зміни цільового призначення земель, визначених пунктом Б частини 1 статті 150 Земельного кодексу України, погоджуються з Кабінетом Міністрів України. Зміна цільового призначення земель лісогосподарського призначення здійснюється за умови відшкодування власником земельної ділянки, а для земель державної та комунальної власності користувачем втрат лісогосподарського виробництва, крім випадків, передбачених законодавством. Внесення до Державного земельного кадастру відомостей про зміну цільового призначення земельної ділянки в таких випадках здійснюється за умови подання її власником, а для земель державної та комунальної власності користувачем забезпечення виконання зобов'язання з відшкодуванням втрат лісогосподарського виробництва, крім випадків, визначених законодавством. Державний кадастровий реєстратор, який вносить до Державного земельного кадастру відомості про зміну цільового призначення такої земельної ділянки, за допомогою програмного забезпечення Державного земельного кадастру повідомляє установу, що видала гарантію, про настання підстави для відшкодування втрат лісогосподарського виробництва. До внесення до Державного земельного кадастру відомостей про функціональні зони зміна цільового призначення земельних ділянок здійснюється за проектами землеустрою щодо їх відведення. Рішення про зміну цільового призначення земельних ділянок у таких випадках приймається щодо земельних ділянок, розпорядження якими здійснюють органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування за рішенням відповідного органу, земельних ділянок приватної власності сільськими, селищними, міськими радами, на території яких розташована відповідна земельна ділянка.
Проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок, що передбачає зміну цільового призначення земельної ділянки приватної власності, розробляється без надання дозволу на його розроблення. Проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок, що передбачає зміну цільового призначення земельної ділянки, затверджується органом, що приймає рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки. Зміна цільового призначення земельних ділянок, розташованих у межах функціональних зон, визначених генеральними планами населених пунктів, планами зонування щодо земельних ділянок у межах населених пунктів, детальними планами території щодо земельних ділянок за межами населених пунктів, затвердженими до набрання чинності Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель, або протягом 2 років з дня опублікування, якщо розроблення відповідного генерального плану населеного пункту, плану зонування, детального плану території розпочалося до набрання чинності Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель, може здійснюватись їх власниками у визначених законодавством порядку користувачами без розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з дотриманням вимог частини 5 статті 20 Земельного кодексу. У разі, якщо відомості про функціональну зону, в межах якої розташована земельна ділянка, внесена до Державного земельного кадастру. До внесення до Державного земельного кадастру відомостей про функціональні зони на підставі витягу з містобудівної документації. Форма витягу повинна містити відомості про функціональну зону та всі обмеження у використанні земель, у тому числі у сфері забудови, зазначені в містобудівній документації. Вимоги до форми витягу з містобудівної документації зазначені у пункті 91 Постанови Кабінету Міністрів України від 1 вересня 2021 року номер 926 про затвердження порядку розроблення, оновлення, внесення змін та затвердження містобудівної документації. У такому разі державний кадастровий реєстратор, до якого надійшла заява власника, розпорядника у визначених законодавством випадках користувача земельної ділянки про зміну цього цільового призначення, не пізніше наступного робочого дня після надходження заяви направляє до відповідного органу виконавчої влади, органу місцевого самоврядування, до повноваження якого належить затвердження відповідної містобудівної документації, запит щодо надання витягу з містобудівної документації із зазначенням функціональної зони, в межах якої розташована земельна ділянка.
Орган місцевого самоврядування протягом 2 робочих днів з дня надходження запиту зобов'язаний надати державному кадастровому реєстратору відповідний витяг з містобудівної документації. Витяг з містобудівної документації може бути отриманий заявником самостійно відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. У такому разі витяг з містобудівної документації додається до заяви про внесення до Державного земельного кадастру відомостей про зміну цільового призначення земельної ділянки. До внесення до Державного земельного кадастру відомостей про функціональні зони, належність земельної ділянки до функціональної зони встановлюється до 1 січня 2025 року і визначається відповідно до плану зонування щодо земельних ділянок у межах населених пунктів, на які затверджений детальний план території, генерального плану населеного пункту у разі відсутності плану зонування та щодо земельних ділянок у межах населеного пункту, на які не затверджений детальний план території, детального плану території і містобудівної документації регіонального рівня щодо земельних ділянок за межами населених пунктів, на яких не розроблений детальний план території.